Сьогодні отримала шикарну річ. Зараз покажу. Сумочка. Ну, одне діло, коли в тебе велика, містка, а друге діло, коли отака симпатична.
Вау!
Красотулечка.
<laughs> Ну это да.
Да.
Это знахідка стиліста, за яку мені не соромно.
Це просто супер.
Яка чудова річ.
Дякую.
Супер!
Супер, супер. Зовсім новесенька. Це Завоз, наша тема.
Боже, яка прелесть.
І взагалі ж ми сьогодні з Завозу. Як завжди.
Так. Ну це дуже, дуже, дуже.
Субота, Завоз. До речі, ця майка так само на мені. Як тобі здається? Там якийсь чудовий дизайн на спинці.
Ну, вона на спині вообще що шикарна, да?
Що там? Нормально?
Да. А закинь трошки волоси, щоб ми бачили, який там, який.
Ну так.
О, ну, конечно, да.
Отак.
Супер.
Якраз поки літо не закінчилося, дуже доречно.
Ну, краще, краще ще до літа закінчення.
Я дякую тобі.
Скільки днів залишилось?
Ой, краще не рахувати.